Какая разница для Америки, существует Украина или нет? Ну, давайте оставим весь этот бред.
Виноваты в этом американцы.
Вот зачем мы кладем жизни наших ребят на то, чтобы доказывать Западу, что мы тоже не лыком шиты?
Давайте знамя Победы над Рейхстагом. Кстати, сейчас будет очень актуально.
Я ненавижу этот город. Как бы я ни пыталась найти положительные стороны в нем, какие-то плюсы, но здесь нет.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Хоча здається, що час настав змінити, перейменувати назву нашої програми. Горить вата, палають ватники. Можемо накидати якісь хороші варіанти у коментарях, я із задоволенням щось підберу. Тому що сьогодні, направду, якось занадто сильно ми роздратували і роздраконили наших ворогів. Так і має бути. Давайте продовжувати в тому ж стилі і в тому ж дусі. Не забувайте, друзі, допомагати нам поширювати всю зібрану інформацію. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, пам'ятайте, що від всього треба отримувати, якби це дивно не було, але задоволення. Вийшов якось на зміну старий пропагандист Соловйов і вирішив штовхнути не менш стару методичку на тему того, що Україна нікому не потрібна. Ні-ні, поки він ще не повертається до слів, що Америка кидає, зливає Україну, ну, якось приводу для цього немає. Але просто він так тихесенько каже, що яка різниця для Америки, існує Україна чи ні.
Какая разница для Америки, существует Украина или нет? Ну, давайте оставим весь этот бред, который произносит Келлог, его дочка, там всякие прочие люди на украинском денежном подсосе. Мы же понимаем, что реально им всем плевать на Украину. Поэтому все эти сопли, вот, они бомбят Киев, посмотрите, вот туда попали, сюда попали. Американцев волнует? Американцев, которые всегда начинают все войны с жесточайшего уничтожения всех инфраструктурных, стирают все в пыль. Американцев волнуют человеческие жертвы. Ну, ничего смешнее и глупее сказать невозможно. Поэтому каждый раз, когда американские политики начинают что-то завывать и подвывать, кроме чувства такого омерзения, это не может вызывать других эмоций.
Я вам скажу більше, по-своєму Соловйов правий. Америці, чи точніше Дональду Трампу, в принципі, плювати на все. Навіть на половину американських штатів, де панують демократи. Але в цілому і глобально ні, ми все ж таки важливі. Ми не тільки гарант безпеки для себе, ми ще й певною мірою гарантуємо безпеку і європейцям, тобто партнерам і союзникам Америки по НАТО. Тож ми важливі. А було б інакше, нам би не допомагали.
Ні, повірте, будь-кому і сирійська історія, і не тільки не надають стільки озброєння, допомоги, грошей. Зрештою, пів світу, увесь цивілізований, скинувся для того, щоб ми втримались. Але що ж це таке відбувається? Особливо на тлі потенційних розмов про томагавки, що Соловйов знову і знову заговорив, що на нас плювати. Невже нічого не спрацьовує із арсеналу Кремля? Тож пішли просто по банальності.
Любая боль, которую можем причинить Украине, для Европы, для Америки, не значит ничего. По большому счету, они нас не отличают. Для них очень удобно, что их ставленники, воспитанные манкурты, не ведущие родства, потому что я не знаю, кто такой Зеленский, кто он. Украинец нет, русский нет, еврей нет. Он кто? Он дурилка картонный, который по 50 миллионов долларов, как говорит там, американская гражданка, отправляет в арабский банк и хорошо себя чувствует. И за это ему не важно, сколько будет убито украинцев. А для Америки и для Европы важен, какой ущерб эти не отличающиеся друг от друга для них русские и украинцы нанесут друг другу. То есть кроме сверхзадач уничтожения постсоветской цивилизации, до этого это формировалось как уничтожение православной, если угодно, кому-то хочется, славянской, то теперь это постсоветское. Мы все должны быть уничтожены. Если одна часть уничтожает другую, для них это хорошо.
Ой, все, ой, не можу, ой, як боляче. Чашка кохання розбилася і її вже не склеїти. Роман, який не так довго протривав, все ж таки розпався. Це я так легесенько переказую слова заступника Лаврова Рябкова, який каже, що відносини Росії та США вже не ті. По ним пішли тріщини, все валиться і винні в цьому саме американці. Пам'ятаєте, як добре було, коли Донні і Путін говорили по телефону, Донні і Пині, клади ти слухавку, не ти, не ти перший, не ти. А зараз що? А зараз про що пішла розмова, що аж від теорії передачі ракет тріщини пішли аж до фундаменту. Як каже Рябков, руйнувати простіше, ніж будувати. І росіяни будуть до будівництва готові, але не бачать якогось зустрічного руху. Добре, що цього разу, друзі, винні не ми з вами, не європейці, ну а від росіян буде цікаво почути і побачити, перш за все, не тільки риторику на словах, а як вони будуть демонструвати свою гнучкість і чи будуть повзти до Доні навколішках.
В отношениях России и США никаких заводских настроек Со времен установления этих отношений, которые установление произошло совершенно в другую эпоху. Нет, у нас есть некое здание отношений, которое пошло трещинами, которое рушится. Виноваты в этом американцы. Сейчас трещины дошли и до фундамента. Я думаю, что разрушать проще, чем строить. Мы к строительству готовы, мы не видим встречного движения с той стороны. Скажите, а при каких условиях?
І якщо ви давно не чули від росіян крінжатини, то ось вам свіженька. Якийсь росіянин
Киев это не наш задний двор, это сердце России. Сердце России. Там крестилась Русь, оттуда пошла наша культура, вера. Много чего оттуда пошло.
он как оно. Уже не мать городов русских, не брат, сестра, вот это вот все, а серце Росії. Ми, прости господи, серце Росії, та Росія скалка в нашій дупі. Росія гнійник в такому разі на нашому тілі. Але мужик в курсі, що все ж таки в Києві хрестили Русь. <laughs> Звідти пішла їхня культура. Все в голові у росіян перемішалося. Наша історія, наша культура із їхньою брехнею та пропагандою. Вони вже і не знають, що від чого почалося. І я зараз не про курку і яйце, а про Росію, про Україну.
Поэтому я считаю, что Владимир Владимирович должен был изначально предупредить: ребята, либо вы убираете свои вонючие джавелины, советников убираете с Украины, мы вас просто убьем. И надо было нанести удар еще тогда, когда весь этот поток оружия пошел через Жешув, через главный их логистический центр.
Дуже часто Путін спекулює на тему сучасних назв. Отак було, а так ні. Приносить мапи, не помічає інші мапи. Але зрештою, друзі, давайте я трошки доповню цю історію. Дуже важливо, дуже важливо, як вся ця історія розпочалася. Але не менш важливо, як ця історія закінчиться. І повірте мені, у майбутньому на мапі світу сьогоднішньої Росії я не бачу.
Почему мы все это время ждали и позволили себе втянуть в эту кровавую мясорубку окопной войны, я до сих пор не могу понять. Я из военной семьи, у меня все военные, да? Я не могу... Зачем мы кладем жизни наших ребят на то, чтобы доказывать Западу, что мы тоже не лыком шиты? Хотя это мы могли показать еще, подчеркиваю, летом 22 года. Я считаю, эти жертвы не нужны просто. Просто не нужны. Чего мы каждый день отвоевываем по 500 метров, Через дикую кровь, через огромные потери, выжигая практически русскую землю собственными же орудиями, да? Когда, подчеркиваю, надо было просто поступать так, как американцы поступили в 1962 году, как Кеннеди сказал, и все. И ситуация была снята, мы договорились. Только на таком языке с ними можно договариваться. И я жду, когда, наконец, именно на этом языке Владимир Владимирович начнет с ними разговаривать.
І настав той рік, коли російські експерти тепер вимушено гадають: слухайте, а наша енергетична система, вона яка? Надрозвинена, що б це не означало, що це взагалі за термін, це як озброєння аналогів нет, вона стійка чи не дуже, витримає удари Збройних сил України чи ні? Мені подобається. Мені подобається, що Карнауха використовує поняття блекаут не в контексті України, а в контексті Білгородської чи Курської областей. Правильно, а далі буде більше. Ми теж з великим задоволенням хочемо перевірити то, як виглядає ваша енергетика. Ви ж увесь цей час стверджували, що в нас все однакове. Ну і те, що було побудовано за часів Радянського Союзу, має справді схожі вади. От ви нашими скористалися, ми багато в чому були вимушені все перебудувати і щось нове створити. Тепер ваш час подивитися, ваша черга настала. Спостерігати, чи будуть ваші сусіди і друзі вам допомагати відновлювати енергетику, чи ми, зрештою, росіян зануримо у повну пітьму.
Архитектуры сетевого хозяйства России, я имею в виду электросети, блэкаут, те попытки, которые предпринимает Украина по нанесению ударов на наши снабжающие объекты в Белгородской, вообще по всему приграничью, в первую очередь, Белгородской области, да и Курск они бьют. А вообще возможно с точки зрения просто нанесения ударов погрузить во тьму эти регионы? Ведь, насколько я знаю, у нас сверхразвитое сетевое хозяйство, и все перетоки возможны, и делается это достаточно просто. Или все-таки сложнее все?
І помітьте, ми з росіянами, як і з людьми, і це наша вічна помилка. Ми постійно думаємо, що можна достукатися, можна показати справді хороше ставлення, а не так, як до них ставляться свої чи Путін. Тим не менше, ми весь цей час не били по цивільній інфраструктурі, не створювали для них загрози, що б вони не розповідали, як, наприклад, і про Запорізьку атомну електростанцію. Росіяни мріють підживитися, підключитися до неї. Це одна із найбільших атомних станцій, яку можна собі на сьогоднішній день уявити, тож їм справді би це дуже й дуже допомогло. Велика і багата Росія не завжди спроможна займатися самозабезпеченням. Але зараз вони нас звинувачують, що ми обстрілюємо геть усе і Запорізьку атомну електростанцію.
Зрештою, я можу припустити, що я здогадуюсь, чому вони це роблять. Нам має світ, європейці, американці, отак заборонити бити скрізь, і особливо по атомній електростанції. Не бити по Запоріжжю, не бити по Курщині і Білгородщині. Приблизно так собі фантазують російські пропагандисти. Так, наче світ, усі у світі такі тупі, як самі росіяни. Але здається, що американці націлені навпаки – дати нам додаткового озброєння, за допомогою якого ми будемо бити по Росії.
Ну, конечно, здесь не безграничны возможности перетоков, поэтому вопрос масштаба, но, тем не менее, действительно, в старых, скажем так, регионах более развитое сетевое хозяйство. Вот мы видим, что по Запорожской области, когда пролетает, там даже больше проблем, дольше восстанавливают энергоснабжение, потому что как раз-таки там сетевое хозяйство не так развито, как в старых российских регионах. Поэтому в этом плане о них тоже не надо забывать. Там тоже работа идет, переподключение, потому что там, получается, надо по-другому совершенно выстраивать. Опять же, Запорожская область, почему там есть сложности? Потому что раньше запитка-то была еще в том числе от Запорожской атомной станции, а там все реакторы Росатом заглушил, в холодный остров, так называемый, перевел для безопасности, потому что мы видим, Украина постоянно обстреливает эту станцию. Вот сейчас она там больше недели работала вообще на самом последнем источнике энергии, на дизель-генераторах. То есть все, как бы любые линии электропередач там были обесточены. Поэтому если бы она еще в это время находилась в рабочем состоянии, то это было бы действительно очень опасно, потому что система охлаждения должна работать от электроэнергии, иначе как на Фукусиме примерно получится.
Ну і в Росії грядуть серйозні фінансові реформи. Настільки серйозні, що від руки, здається, вони будуть щось дописувати на своїх купюрах. Російські депутати пропонують на 500-рубльовій купюрі розмістити знам'я Побєди над Рейхстагом. Ну, в принципі, а що? Що може бути свіжішим за перемогу 80-річної давнини? Ну, давайте поставимо собі питання, кажуть депутати. Адже якщо це на купюрі гроші, ну це ж звернення держави до всіх громадян країни. А й справді, давайте, в принципі, розберемося і проведемо опитування у росіян отак само на вулиці. Покажемо їм просто картинку, те саме знам'я, яке підіймається над Рейхстагом. Спитаємо імена військових героїв, спитаємо, що це відбулося, дата, подія, а далі розберемося, чи справді це частина російських скреп. Бо для пропаганди, звісно, так. А от для плебса.
Центробанку ключевую ставку нужно менять, а не конкурс объявлять, что изобразить на 500-рублевой купюре.
Ну, давайте зададимся вопросом. Ведь если это на купюре денег, но это же обращение государства ко всем гражданам нашей страны. Ну и, наверное, вот это обращение должно быть то, что объединяет, а не разъединяет. Что у нас нет общих российских символов? А вот, например, давайте знамя Победы над Рейхстагом. Кстати, сейчас будет очень актуально. Почему бы нет? Почему бы Кремль?
Ну, а далі буде найкраще із можливих антиреклам для міста. Про Луганськ я ще такого не чула. Хоча я розумію, що з 2014 року це дещо інше місце. Але якась тітка із Луганська каже, що регіон, місто, яке 11 років під окупацією Росії, і що вона ненавидить це місто, що воно абсолютно жахливе, що як тільки ти перетнув кордон, тобі вже починають хамити, причому скрізь, де б ти не прийшов. В магазині, на касі, в установах, в транспорті скрізь хамлять. Ну, а зрештою, а що ви хотіли, коли над тобою тяжіє та сама російська культура? Послуги біс його знає, як надаються. Приїхала спеціально забрати нібито вона документи на квартиру, а їй відмовили у праві власності, тому що біс його знає, де поділи її документи. Зрештою, на окупованих територіях там і справді просто перекоти поле. Немає закону, немає права, немає судів, немає прокуратури, нічого, беззаконня. Це встановили росіяни і вважали, що це норма. До речі, ця норма не сильно відрізняється від того, що нині відбувається і в самій Російській Федерації. Нам лишається тільки тим, хто опинився випадково в окупації і нічого з цим не міг зробити, поспівчувати, а всім іншим нагадати: жеріть, це був ваш вибір.
Я ненавижу этот город. Как бы я ни пыталась найти положительные стороны в нем, какие-то плюсы, но их здесь нет. Мало того, что ты только приехал сюда, только пересек границу, тебе уже начинают хамить, причем везде абсолютно, в магазине, на кассе, в учреждениях, в транспорте, везде хамят. Услуги знают как оказываются. <laughs> Я приехала специально забрать документы на квартиру, мне отказали в праве собственности, потому что потеряли мои документы, которые я подвозила, о смене фамилии. Все. Теперь я их подала заново, и теперь через время мне нужно специально опять сюда ехать, чтобы их забрать. Да пошли вы все.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Фінансово допомогти всій команді YouTube каналу Курбанова Live ви можете за допомогою всіх реквізитів, які ми лишаємо в описі до цього випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!